Привезли мені ось таку купу там бляхи, труби знизу. Зрешта тут холодильник такий старий. Тут труби, насправді. І що ж це все має бути? Ну і що ж це має бути? А має бути насправді робоче. Робоче, скажімо, як холодильник, так і висип, так і все. Всім привіт! Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. І сьогодні ж починаємо зварювальні роботи. Да, е, по електриці ще роботи в мене валом є, не одна людина чекає мене насправді. Ще кому цікаво, підписуйтеся, це в подальших відео побачите. По електриці. Е, також в подальших відео побачите ще по деревах. Також в подальших відео ви ще побачите по машинах зварювальні роботи. В подальших відео так само ще зварювальні роботи побачите. Ну це ще не все. Ну а ми, друзі, потихеньку починаємо варити. Починаємо варити, люди мені понавозили трошки зварювальних робіт і рішив я це все трохи порозбирати в дворі. Бо насправді <laughs> так, один чоловік привіз дві роботи, другий чоловік привіз три чи чотири роботи і так казав, понімаєте, воно все валяється, перекидається, і оце все треба поробити. Тому працюємо. Холодильник все просто. Вчора причепив таке кріплення із-за того, що не тримає. Знизу ж днище зогнило. Ми ж його вирвали, ту всю труху там, там мінвата, це все решта, вирвали ту труху. Зараз будемо два углочки знизу там приварити з боків до профіля. Два углочки, закладаємо мінвату, алюмінієва бляха і назад зачіплюємо. Хороший холодильник, людина сказала, да, він каже, старий, але хороший, великий, вмістительний, це все. Тому те робимо. Це вся труха з нього. Це має бути ще тут. Ну, врешті, що я буду розказувати, що це має бути, ви все це побачите. А зараз я роблю висип. Чоловік привіз, каже, робить січкарню від трактора. Насправді. Сам в шоці. Ну, це має бути ото січка, летіти отак, раз, і от, ото бункер. Ще, онь, правда, сітка, це все решта там, то має бути, типа, як правильно сказати, прицеп, на який воно буде висипатися, скажімо так. Тому зараз ми оцю всю бляху маємо, починаємо варити, щоб нам прибрати трошки двор. Бо я вже багато тут накидав, тут мені понавозили, ще онь торчить млин один, онь млин другий, ножки там, ковш. Коротше, млини робити, те робити. Коротше, тьма тьмуща, насправді, тьма тьмуща. Тому казав, працюємо з тим, поки що маємо. Ну так то, друзі, вам хвалив, сам попався, казав. Е, розказував Долмет, хороша фірма, це все решта, но насправді питання рішив. Питання рішив, е, яке, що до чого покажу, напевне, що в слідуючому відео. Що ж поломка, не повірите. Коли зараз включаю тиск, показує цей манометр тиск. Тут всі, понятно, регулюється, який тиск на видачу. Но коли я, допустим, балони не закрию і піду на хвилин десять-двадцять, Тут наганяє отут до самого кінця тиск. Наганяє. Слава Богу, ще не стравлювало. Но наганяє до самого кінця. Шланг просто робиться такий дубовий, аж розжатий. Даже коли я вару, допустим, от відкрив вару і закрив балон, а тут в мене, от, допустим, до п'яти зараз, типа показує тиск. До п'яти. Я балона закрив, в мене падає до нуля, падає до нуля, і тут аж починає рости. Типа, десь прокладка між тим і тим пропускає. Я зв'язався з фірмою, фірма рішила, каже, ми все це рішимо. Насправді, що рішуть, мені поки не буду розказувати вам, ну ми все з ними домовилися, але коли вони це виконають, тоді я вам це покажу, насправді. Бо у мене от така причина. Тепер друге, зразу хотів би вас запитати, бо зараз так вару, це все тут з людиною перепитуюся. Хто, можливо, знає хорошу фірму отаких рукавиць? Хорошу тільки. Мені вони подобаються м'які рукавиці, це все, да, мінус один. Отут горить від болгарки. Горить, я вже підшивав їх, горить. Другий мінус. Липучка злізла повністю. Насправді, хто, можливо, знає хорошу фірму на липучки, я вже навіть дивився такий варіант, щоб взяти ото повністю шкіру і тут воно резинки. Ну, класно, мені подобається, чесно, мені не потрібно ті краги такі грубечі, самі розумієте. В тих мені зручно, я із болгаркою працюю, я і так працюю, вони і як рукавиці. Ви не повірите, я отут працюю, ну, правда, трошки сквознячок отакий вітер. Ви не повірите, я чуть, вибачте на слові, не всявся, як зашпори зайшли в руки, скакав, танцював, не знав, казав, куди і що подітися. Тому така ситуація, працюю, хто, можливо, знається з рукавицями, підскажіть. А та ситуація, що в мене з редуктором сталася, сказали е, ці, хоча я редуктор купував півроку назад, але сказали мені, що все, цю, е, все це питання рішать. Но коли рішать, я вам обов'язково скажу і покажу. Що ж, друзі, вечір на дворі. Насправді там трошки мав деякі інші справи, тому не встиг. І зараз доробляю. Чепив прожектора, щоб там доварити. Кінчилась проволока. Та люди, кажу, як казав, сироті жениці ніч мала. Ну, кінчилась проволока, думаю, ура, мій варіант. А рішив попробувати міліметрову проволоку. Один міліметр, заказав п'ять кілограм бухту. Ну що ж, попробую, як воно варить, що до чого. Мені цікаво, як моя сварка буде варити міліметровою проволокою. Але я думаю, що буде нормально варити. А хто варив, скажіть, як вам? Ну, а я поки що вару, бо береться морозець вже таке. По підштанниках хапає, казав вже так. Вчора пробував. Я не скажу, друзі, чесно, що вона мені сподобалася. Та міліметрова проволока. Мені не особо вона сподобалася. Ну, будемо бачити далі. Я вчора вставив, я жалів, чесно, трохи, що її вставив. Вчора поставив, тут аварів, бляха, гримнуло мені, побило мого водостьока. Зараз той пластик позбираю і треба буде вже з бляхи щось зробити.
Ой. Скаже, скажуть батьки, з тебе одні мінуси. Те побив, те, те зломив. Ну, але нічого. З тим зробив. На сьогодні приступлю до холодильника. Приступлю до холодильника. Зараз сам перед на пошту зганяю, відправлю редуктора. Відправлю їм редуктора. Але мені, коли казав, знаєте, е- коли заказчик чекає, коли ти зробиш. Що типа, е, все, редуктора не маю, буду свого відправляти. І що чоловік каже? На тобі старого мого, там якийсь у нього старий, і давай-ка роби. Я свого чергу упакував, коробчину вже назад. І сьогодні відправлю зараз, завезу на пошту. Тому таке казав. Безлад, зараз все настраємося, бо там треба трошки підшліфувати. От, бачите? Щоб хто не, не вірить. <clears throat> Один міліметр, бачите, от о, пише. Один міліметр. Ну от. Ну, звісно, вам, я вірю, як завсіди, не особо видно. От, есть. Ну, реально. Для тих, хто не вірить, то не вірить, то справа їхня. А проволока така, ну, реально. Це ще треба наловчитися. Реально треба наловчитися. Але я думаю, побачу. Да, да, ні, ні. Це, це був пробний варіант. Хай я ще трохи повару, може і більш приловчуся. Тоді вже будемо бачити, чи стоїть нам міліметрову заказати. Хоча, якби я подивився, що... Насправді, воно, ну, не тот ефект. Даже звук не той, вари зовсім по-іншому. Це все, все повністю. Таке враження, як будто другу сварку взяв. Ну, але нічого. Працюємо, казав, не спиняємось. Так, ну і що, друзі, з холодильником теж потихеньку діло йде ближче квітки. Те забрали. Все, сьогодні дали мені мінвату. Отакий кусок. А тепер попробуй, як його. Тому зараз буду так рвати такі куски. Рвати такі куски і отак це все десь тако запирати. Бо інакшого варіанту тут, ну, я не бачу в даному случаї. От. Раз, тільки головне, треба буде зараз передивитися, щоб ніде не виглядало наверх. Тут же ж в холодильнику всередині, бачите, прокрасив, зварив з уголочка таку конструкцію, сюди, сюди, сюди. Це все. Вигнув з бляхи вже жолобок. Ну і зараз треба мені помітити, де воно є, центр. Тут, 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 щоб мені помнити. І е- нариваю мінвату, складаю зараз її тут всю, складаю, і після того буду приклепувати те днище.
А тоді казав, зараз я поскладаю і я вам покажу, як воно виглядає. Що, так кусочками, кусочками, але утеплив його, утеплив, ну воно прижметься, ще чуть воно все зараз грає. Тільки одне гад паршиво, насправді. Я думав, що це мінвата, але це хуче все, що це є стекловата. Насправді, ну, обгорені рукави, то є робоча кофта. До того кусається, що то вам не переказати. Я знаю, що стекловата кусається, воно таке кусюче. Но я думав, що це є мінвата. Я просив чоловіка мінвату. Я думав, в рулоні привезуть мені, а вони привезли мені такий беркет і скубати. Нічого, зараз промащую силіконом і садимо на місце. Це все. Ну і що ж. Квітка. Квітка насправді все. Так. Закрито. Резиночка не тримає трошки, но нічого. Закрито все. Правда, мінус один. Знизу ця резинка ще трошки погана. Не помню, третій, четвертий день, неважно. <clears throat> Працюємо далі. Холодильник закінчили, бункер закінчили. Е, приступили ми до зварювання ось такої рамки. А це буде клітка для здачі свиней. Справді, чоловік попросив зварити клітку. Да, вроді, ви скажете, це є мелоч, любий сварщик, любий п'ятий-десятий може поварити. Да, друзі, я з вами згідний. Може поварити любий, но після того, чи буде тримати і як воно буде насправді. Нема, не знаю, можливо, в мене є щось таке. Нема, нема, насправді, щоб вам щось показати таке, як я бачив. Ну, не зварювальні шви, а таке якесь каламуть. Вибачте на слові. Ну, просто ти не назвеш, що це є приварене, таке, знаєте, насмаркане, вибачте на слові. Тому, друзі, така ситуація. Працюю я сьогодні далі. І показую вам обов'язково. Кому цікаво, можу засняти розміри. Правда? Е- розміри я принаймні вкажу. В подальшому, як, як звару, вам вкажу обов'язково розміри, кому цікаво. Е- це вон. Бо клітку я планую сьогодні звару і чоловік забере її. Друзі, холодильник, слава Богу, забрали. На годиннику п'ята година. Ну, вже це все зроблено. Що сталося? Дві дверки приварити, зробити дверки, дві ручки приварити, само собою. І е, дати з полоси два каблуки. Два, можливо, три. Буду бачити, як що до чого получиться воно, які каблуки, те все. Ну, так відносно, ви знаєте. І що хотів би сказати по поводу проволоки.
Насправді, е, варе гарно. Да, беру свої слова назад. Варе гарно. Тільки треба настроїти і аби тягнула сварка. Не знаю, можливо, до обіду була нагрузка, може і вона не тягнула мені, чи мені так казалося. Ну, врешті-решт, показую так, на кожній сварці регулювання різна, але в мене так, дивіться. Е, ток почти на все, сила струму. Е, проволока в мене на середину. Тоді воно шви реально, воно тоді не то варе, воно заливає. Дивіться, які шви. Оце я такі шви люблю. О, оце я люблю такі шви. О, бачите? А не там якісь, знаєте, я там спочатку, як почав варити, воно мені і не дає, і не дає, і не дає, бляха, муха, я лихий, я казав, на що я ту проволоку брав. А зараз нічого, ви знаєте, настроїв, зловив момент. Пече, реально пече. Но тільки одна біда. Отварив днище, е, варив днище отут. І трошки попропалював дзюри. Чому? Ця бляха, вона трошки тонка. І так, як якщо би варити машину, буде мені погано. А машину по-любому мені приженуть, я знаю точно. І вийде, що просив. Тому, хто має, кому треба щось, якісь зварювальні роботи, щось грубше, крім машини, щось грубше, привозьте. Казав, милості, просимо. Поки є дріт, залєм. Не заваримо, а залємо. Просто, насправді, не заваримо, воно просто заливає. Це я не можу. Не можу, казав один, натішитися швами. Отак. Ну що ж, бачите, таке потрошки, потрошки, дивіться, і все зробив. Все, кінець, квітка. Ну і зразу так, можливо, кому буде потрібно, можливо, кому не буде потрібно, рулеточку візьмемо. І вам розміри скажу. Дивіться, довжину зробив я метр двадцять, можна сказати, метр двадцять, метр двадцять шість. От так, метр двадцять шість. Висоту я зробив е, тут дев'яносто, але я ще плюс яких десять сантиметрів, а то більше нагнув дугами, поняли? Типа збільшив. І е, ширину, це все по наружі, п'ятдесят два. Ну, то есть такий варіант. Трубки, казав, ручки, все. Зробив, зразу міркував, гадав сюди, як зробити, того шпіндалета думав робити, не особо не хотів. Чому не особо хотів? Десь стукнеш, зігнеш це все. Потім думав два уголки, дирочку сверлити, щоб болтиком скручувати, типа. А потім, думаю, взяв, побавився так чуть. Казав, раз. Ну, о. Все є. Трошки, правда, не було в мене такого кругляка, прийшлося арматуру трошки шліфувати. Ті ребра зішліфовувати. Але все.
І все буде. Тут я тільки думаю, що напевно, що отут треба і отут по ще одній дузі, хоча б десь тільки тут. Е, бо якщо <clears throat> менша свиня, от моя така думка, що вона отут буде зриватися на ноги. Вічно. Буде зриватися, типа, наперед. Я так думаю. Але, ну, я думаю, вже в практиці покаже. Бо я так спеціально дав дві дуги. Хоча, може, тут треба було зробити просто на все як. Ту по центрі, а ті дві змістити отак сюди. Оце, певне, було б більш правильніше воно. Ну, я так взяв, поділив його, це все, і все. Тому, казав, друзі, така ситуація. Клітка вийшла, якби, я не скажу, що тяжка. Ну, однією рукою я піднімаю, ну, кіль, не збрехати, тридцять п'ять сорок є точно. Поки не було дугів, не було дверок, то я піднімав вже легенько його. Тому так, получилося. Така, друзі, справа. Ну, а вам казав, всім до зустрічі. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Бо в подальших відео ми будемо показувати далі, що ми варимо насправді. Ще в нас дві роботи маємо варити. Це все, це ще сказав, це ще не кінець. Тільки просто е, завтра, якщо все добре, то ми плануємо їхати дерева різати далі. Бо я не встигаю. Люди питаються, коли там, Ігор, коли там, коли там, ну мені треба на дворі прибрати. А ті дзвонять, коли там, коли там, ну все, давайте, кажу. Бо так, щодень, і люди дзвонять, Ігор, е, мені казали, що ви можете дерево зрізати. Добре, можемо. На другий день знову Ігор, мені казали, що ви дерево можете зрізати. Де? На цвинтарі. Зріжем, добре. Там побачите, там одне. Добре. Та і так, от, отак, друзі, знаєте, працюємо і все, насправді тут е, нема коли завідувати. Треба тільки працювати, насправді, тому така ситуація. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і коментуйте. Всім до зустрічі, всім пока.